Вітаю всіх! І так, переходжу на статистику. Нова статистика. Дуже цікаво. Там було, що 76% росіян вже за підписання мирної угоди з Україною. Чи дійсно це правда? По цій статистиці 76% росіян за підписання мирної угоди Росії і України. Це правда? Ні. Ні, любі мої, ні. Інша. Їх більше? Ні. Їх менше. Їх менше. Їх менше. А скільки їх? Покажіть, скільки? Ну, я не знаю по силі. 8. Ну, 8% це 8. Сила це 8 аркан. 8 так 8. Добре. 8. Я згодна з цим. Насправді. Тому що це може бути правда. А чого хочуть росіяни в цій війні? Чого люди хочуть в цій війні? Росіяни, що вони хочуть? Маніпуляції. Вони самі не знають, що вони хочуть. Зупинку. Вони хочуть просто зупинку цього жаху. Не повірите, просто зупинку. І все. Ось так.